Вітаю в студії Адріана Бурміцька, і хотілося підбити підсумки щотижневого опитування «Пульс тижня», який проводить дослідницька компанія Active Group. І просто зараз поговоримо з одним із засновників компанії Андрієм Єременком. Андрію, вітаю.
Доброго ранку.
Звичайно ж, ми зараз продовжимо, а поки не забудьте підписатись на канал «Інтервізор». Отже, давайте розпочнемо з того, що оприлюднено основні тези українського плану перемоги. Судячи з даних опитування, українці доволі скептично ставляться до реалізації цього плану. Що скажете, які причини такого скептицизму?
Ну, причин скептицизму може багато, тому що це вже далеко не перший план перемоги, який нам казали. Ми пам'ятаємо анонсований контрнаступ, який був в нас, здається, у двадцять третьому році і який не вдався. Ми постійно бачимо, що говорять про перемогу, а в українських військ, очевидно, є успіхи, якби і на Курському напрямку, і фактично зупинене просування під, на інших напрямках, під тим самим Покровськом. Але все одно, якби, це не перемога, ми бачимо успіхи, але не перемоги. І, відповідно, люди від цього потроху втомлюються. Тобто втомлюються не тільки від війни, а й від постійних обіцянок перемоги прямо завтра. Але з іншого боку, а ми кажемо, залишилась третина людей, тобто які вважають план перемоги реальним, тобто чотири і шість повністю реальним і двадцять один більшою мірою реальним. Тобто разом це чверть. І людей, які вважають нереальними цей план, це двадцять сім більшою мірою нереальний, тринадцять повністю нереальний, тобто це третина разом. Ну, грубо кажучи.
Ну, майже третина вважає цей план нереальним.
Ну, тому що всти, то тому що ці люди втомились, і знов-таки, враховую, в нашому контексті третина – це насправді небагато. Ну, чверть реальний, третина нереальний, тобто навіть до половини ніхто якби не доріс, найбільша позиція важко відповісти. Тому, з моєї точки зору, це взагалі цифри достатньо оптимістичні, що люди швидше схильні довіряти тому, що цей план може бути реальним, але, ну, про всяк випадок критикуємо владу. А інша історія, далі запитання, як ви оцінюєте зусилля української влади щодо наближення перемоги, це просто якби відповідь на те запитання, яке ви поставили. А сім з половиною відсотків бачать, що робить це можливо навіть трохи більше, два і дев'ять повністю справляється, а тридцять один і два більшою мірою справляється. А тобто, знов-таки, ми бачимо, що зусилля влади позитивно, помітили майже сорок відсотків, ще тридцять відсотків вважають, що вона щось робить, але більшою мірою не справляється. Тобто, значно більше половини бачать зусилля української влади щодо наближення перемоги, а по-різному їх оцінюють, але це знов-таки досить позитивна оцінка.
На жаль, перемога залежить не тільки від України, а й від партнерів, і від санкцій, і від підтримки. Ну, банально, дадуть дозвіл бити далекобійною зброєю чи ні. Це те, що вже всім оскомину набило. От, власне, відповідь на ваше запитання.
Ну що, давайте перейдемо далі. Е, значить, глава ем зе ес Польщі Сікорський запропонував віддати Крим ООН для проведення референдуму. Більше половини опитаних українців не підтримують таку інф-, ініціативу, але більше двадцяти відсотків її підтримали. Чи, е, не зростає в нашому суспільстві бажання відмовитись від Криму?
Ну, саме бажання відмовитись від Криму в нашому суспільстві не зважає, не, не зростає, перепрошую. А, але а, зростає загальна втомленість від війни, зростає бажання, а, ну, якщо не зробити паузу, а то щонайменше, ну, якось зафіксувати. Перес... І оця вся втомленість від війни, і, відповідно, люди, які зростає бажання піти на поступки у переговорах, а поступки, про які йдеться, обговорюються, обговорюються територіальні поступки, хоча насправді Росія вимагає не територіальних поступок, а поступок так інших, але все одно це обговорюється. Ну і відповідно в рамках всіх цих обговорень, оцих цих можливих поступок і так далі, люди готові йти на поступки. Тобто це не бажання, але це певна готовність змірити, змиритись з тим, що щоб закінчити війну, треба от, відступити від якихось вимог. Але просто я повернусь до того, що повністю негативна реакція в тридцяти восьми відсотків і більшою мірою негативна в чотирнадцяти і семи, тобто майже за сорок відсотків, майже половина, все ж таки ставляться навіть до міжнародного управління над Кримом негативно, не, не кажучи вже про залишення його в складі Росії.
Ну, це також непогано, що не зростає. А, я би хотіла далі перейти до наступного запитання. Кабмін закликав, е, заклав у держбюджет на двадцять п'ятий рік запуск економічного бронювання. Масштабна тема, яка потребує дуже багатьох, е, наших співвітчизників, насправді. Які запитання ставили в опитуванні і чи спостерігаєте суттєві зміни в думці респондентів за чотири місяці з травня по вересень?
А, ну, по-перше, да, ми це ставимо кожен раз, коли піднімається тема бронювання економічного, ми задаємо запитання, вона піднімається приблизно раз на місяць, от ми, відповідно, раз на місяць і робимо замір, відповідно.
А тема відома, тема обговорюється, стабільно від сімдесяти восьми до вісімдесяти трьох відсотків чули про неї, стабільно на неї різна реакція, і поступово ми бачимо невеличке зростання і підтримки ідеї економічного бронювання, але кожен раз це зростання таке невеличке. Ну, грубо кажучи, якщо в травні а, повністю підтримує було п'ятнадцять відсотків, зараз вісімнадцять і сім, майже дев'ятнадцять, а там в травні більшою мірою так було двадцять сім, зараз двадцять дев'ять і дев'ять, тобто в цілому ніби в межах похибки, але плюс-мінус зрозуміла тенденція. А з іншого боку, ми запитали, чи чули ви про зловживання при бронюва-, бронюванні від мобілізації, і стабільно близько половини вважають, що це постійне явище. Тобто, знов-таки, тема коливається від п'ятдесяти, від сорока восьми до п'ятдесяти семи відсотків, але переважно от п'ятдесят один, сорок дев'ять і п'ять. А про те, що м, такого немає, знов-таки кількість людей, ну, коливається в межах десяти відсотків. Тобто плюс-мінус дані стабільні.
Тобто змін дуже мало, я, я так зрозуміла.
Да, дані стабільні, да. Тобто воно змінюється, постійно обговорюється. Ми насправді вважа-, очікували таких потужних тенденцій в залежності від того, що буде прийнятий закон, він буде обговорюватись в той чи інший бік. Плюс була розроблена за цей час система бронювання, коли можна там через Дію забронюватись і так далі, але все одно ми бачимо ту саму картинку, це практично не впливає на, а, ставлення до економічного бронювання серед людей, а, ну, пересічних людей. Ми ж розуміємо, що бронюва-, бронюють не пересічного, бронюють того, кого з якихось, з якоїсь мети треба забронювати, від, виходячи від закону.
Андрій, дякую за відповідь. Друзі, а ви поки не забудьте підписатись на канал «Інтервізор». Ну і ми, звичайно ж, продовжуємо. Значить, українським чиновникам та військовим обмежили використання Telegram. Особисто мене це здивувало, тому що більше половини опитаних підтримали таке рішення. І це при тому, що Telegram має велику популярність в Україні. Чому саме так?
А дуже просто, коли ми задаємо запитання, чи хочете ви, щоб вам обмежили Телеграм, ну, тобто обмежили а, там ЗМІ, які виходять в Телеграмі, обмежили Телеграм-канали і так далі, ми бачимо а, величезний супротив. Там під вісімдесят відсотків так чи інакше виступають проти цього, ну, в залежності від формулювання запитань. Але коли а, було абсолютно правильно прокомуніковано, тут влада зробила правильну комунікаційну кампанію, а щодо того, що через Телеграм російська розвідка може бачити те, що там в Наші службовці переписують, і обмежила саме службове користування, тобто не на особистому пристрої, а на службовому пристрої для службового листування. Ну, це в цілому підтримують, тому що ну, це дійсно безпека, і ця тема була прокомунікована. Але знов-таки, якщо ми тут поставимо наступне запитання, ми його ставили там в попередніх, чи хочете ви там заборони Telegram, чи обмеження Telegram для пересічних людей, ми отримаємо величезну кількість людей, які проти. За різними опитуваннями, Telegram є основним джерелом інформації для понад п'ятдесят відсотків українців. Хтось міряє п'ятдесят, хтось міряє шістдесят, в залежності від формулювання запитання і компанії, яка міряє, але все одно він, він є всюди. А у державним службовцям заборонити, чому б ні? Плюс в нас є ще такий наратив в суспільстві дуже потужний, який можна охарактеризувати так, що чиновник повинен страждати. А чомусь всі українці, ну не всі українці, всі це неправильно казати, а велика кількість українців хоче, щоб чиновників обмежували у різноманітні способи, щоб їм щось заборонили і так далі. Тобто вони весь свій негатив про роботу держави перекладають, уособлюють у посадовців. І тому, коли чиновникам зробили життя трохи гірше, ну, багато хто цьому, на жаль, аплодує. На жаль, тому що ми ж розуміємо, що чиновники, які викликають обурення, знаходяться на деяких топ-посадах, та тих, і, і тих час від часу ловлять антикорупційні органи. А більшість частина людей, які працюють в державі, це ті самі головні спеціалісти, які роблять, ну, щоденну роботу за невелику, в принципі, зарплату.
Як вважаєте, якщо українцям е, також заборонять користуватись Телеграмом або обмежать доступ до Телеграму, е, ви вже сказали, що це буде негативна реакція, але наскільки вона буде масштабною?
Це, ну як, протести будуть навряд чи, бо воєнний стан, навряд чи хтось буде робити протести, але на цьому, на рейтингу правлячої партії можна буде поставити остаточну крапку.
Ну що, переходимо до наступного запитання, яке ви задали а, людям. І чи відчули українці зростання зарплат? Нагадаю, що за даними Держстату, у порівнянні з минулим кварталом зарплатня зросла на двадцять два цілих одна десята відсотка. Звучить оптимістично, <laughs> але які результати у опитуваннях?
А, ну, ми задали два запитання, як змінити, ну, що зарплата, зарплата і добробут – це дві різні речі, тому що з одного боку зарплата зросла, зараз там підвищують трішечки податки, е, і трішечки з'їсть інфляція, і питання, і добробут може і не змінитись, може впасти, може якось.
по-іншому відреагувати, може ніяк не відреагувати. А, і ми запитали два, чи змінився протягом минулого року добробут вашої родини? Ми задаємо це от липень, серпень, вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і бачимо, що кількість тих, в кого погіршився або трохи погіршився, зростає. Тобто було в липні тридцять два і три відсотки, трохи погіршився тридцять шість і сім відсотка. А істотно погіршився зараз, практично стільки ж трохи погіршився, але істотно погіршився сорок цілих шість десятих відсотка. Тобто добробут родин, люди відчувають погіршення свого добробуту, причому дуже-дуже помітно. Я думаю, що причина в цьому – це переважна інфляція, де більшість зарплат, в які дійсно зростання є, за цю інфляцію не встигає. Окрім того, тут ефект певної міри низької бази. Справа в тому, що в липні традиційно в нас низькі ціни, в нас знижуються ціни на продукти харчування, на овочі, на фрукти, і в нас немає рахунків за опалення, в нас немає, взагалі жити легше. А вже починаючи з вересня, коли а, ціни починають зростати на продукт, на елементарні продукти харчування, ну, відповідно, ми відчуваємо от погіршення тут і зараз. От зараз у нас ще буде,
Як ви думаєте, яким буде далі графік? Буде...
ну, яким далі, ближче до, до десь до лютого люди будуть казати, що їх стан істотно погіршиться, тому що він буде погіршуватись. А далі залежить від того, наскільки план перемоги, про який ми говорили, обговорюючи перше запитання, реальний. Якщо він реальний, то ми вже в лютому побачимо позитивні зміни, зв'язані з завершенням війни. А якщо він нереальний, то ми будемо бачити далі погіршення. В нас же ж чверть бюджету йде на оборону, і для воюючої країни це нормально. От, а якщо на оборону не треба буде видавати такі величезні гроші, вони так чи інакше будуть повертатись до економіки, ну, всім нам жити стане значно легше. От. І далі питання, на як, на вашу думку, змінився добробут України? Наступне запитання, його ми моніторимо давно, ми його моніторимо з лютого двадцять другого року. А, ну, як бачимо, що істотно покращився, коливається в межах одного відсотка. А, трохи покращився, коливається трохи більше. Зараз а, чергове падіння внизу, там два і сім відсотка. А істотно погіршився і трохи погіршився стабільно під вісімдесят відсотків. І зараз невеличке збільшення після невеличкого зменшення у серпні. Знов таки, зменшення в серпні пов'язано з тим, що ну, банально стало менше цін. От зараз ціни зростуть, що стане, зарплати зменшаться, точніше зарплати залишаться тими самими, але податки, збільшаться податки, все одно люди будуть отримувати менше. І ми побачимо погіршення ситуації.
Сергій Притула вперше відповів, що хоче стати президентом. В моєму порядку денному немає такого слова, як політика, заявив він. Але нам зараз цікавий не сам Притула, а те, наскільки українці визначились із своїм майбутнім політичним вибором. Чи знають люди, за кого хотіли б проголосувати?
Ну, чи знаєте ви, за кого будете голосувати, якби вибори були наступної неділі? Тільки двадцять дев'ять відсотків сказали, що знають, і п'ятнадцять відсотків комусь симпатизують, сорок відсотків не визначились. І так само серед діючих політиків бачать когось на посаді президента тридцять п'ять відсотків, а можливо є, але не знають, хто це, ще дев'ятнадцять відсотків. Тобто це означає те, що в нас поле для майбутніх виборів, для майбутніх балотувань величезне, але знов-таки ніхто не починає кампанію, і фактично той, хто починає кампанію раніше, правильніше, ну, в того є серйозні шанси виграти. Дивись на Притулу. Але а, починати кампанію треба не як політичну, а починати кампанію треба як чи соціальну, чи волонтерську, чи ще якимось чином. Ну, власне кажучи, в цьому контексті Притула робить більш-менш правильно, але він все одно залишається нішевим політиком, і він навряд чи зможе набрати дуже таку загальну народну підтримку. Але знов-таки зараз ситуація така, коли в нас сорок відсотків не визначились з, з тим, на кого дивитись, є шанси в усіх.
Про, про, про що свідчить така велика кількість людей, які не знають, які ще не визначились? Чому так?
А про, ну чому так? Тому що е, діючу владу переобрати не хочуть, діючого президента, йому дякують, навіть його прихильники не хочуть переобрати, навіть прихильники Зеленського на фокус-групах кажуть, ми дуже любимо нашого президента, він молодець, він не втік, він правильно все зробив, але йому треба на почесну пенсію, ну, чи на якусь іншу роботу. От, почесно, з нагородами і так далі, але звільнити місце для когось іншого. Це говорять навіть прихильники діючого президента. А прихильники е, попереднього президента, чи президента попереднього скликання, правильніше сказати, так, а, тому що наша ж посада президента, вона пожиттєва, а звання президента пожиттєве, вони, їх п'ятнадцять-двадцять відсотків. От ми їх тут бачимо, суму тих, ми їх тут бачимо, вони тут пішли, тому що вони знають, за кого буде голосувати, але їх знову небагато. І тобто це свідчить про те, що ми можемо легко затягувати нових людей у політику, нові люди можуть самі легко затягуватись. Знов-таки, якщо от особисто ви там, особисто там, Іван, який тут зараз цим керує, захоче стати президентом, в нас всіх є шанси.
Ну що, переходимо тоді до наступної теми. У застосунку «Дія» створили державні гранти для студентів-контрактників. Чи бажають українці оплачувати цей атракціон щедрості з власних податків?
Ну, дивіться, ми навчання студентів оплачуємо з власних податків. А тема: ми даємо гроші студенту, і він іде в який вуз хоче, в державний, хоче в а, приватний. Чи тема ми а, підтримуємо з податків державні вузи, і тому студенти навчаються на бюджеті. З точки зору платника податків це абсолютно ідентичні речі, бо коштує плюс-мінус стільки грошей. Єдине, що е, якщо ми держава видає ці гранти, вона цим дуже легко управляє. Ну, тобто сьогодні грант дали, завтра не дали, це легко включається, легко виключається. А з утримкою вузів це трішечки складніше, бо є обов'язки, є обов'язкові статті, є бюджети, ну, це складно. А тому з точки зору платника податків не змінюється практично нічого. Але люди до такої ідеї ставляться позитивно не тому, що вони думають, що вони це будуть оплачувати з податків. Є в нас таке враження в людей, що в державі є нескінченна кількість грошей, і вона може заплатити просто за все. А, а те, що це є окрема думка, що в нас держава забирає дуже багато податків. Незрозуміло на що. І от якось зв'язку у розумінні людей між першою і другою ітераціями якось немає, хоча зв'язок реально постійний. А, і тому, якщо держава починає комусь роздавати гроші, це сприймається позитивно. Чи треба роздати гроші студентам, щоб вони навчались? Так, треба. тридцять сім відсотків повністю, тридцять п'ять відсотків скоріше. От, але знов-таки це питання, якщо ви запитаєте, запитаєте, чи треба дати там більше пенсії, чи треба дати більше підтримки багатодітним сім'ям, чи треба дати більше підтримки там при народженні дитини, чи треба, і далі будь-яка така позитивна, хороша ідея там, ви отримуєте строго ту саму картинку, під шістдесят відсотків скажуть, що да, треба. Бо держава повинна дати грошей, оскільки бюджет сприймається як щось бездонне. Оце сприйняття, що бюджет бездонний, це погане сприйняття, але ну, воно таке є.
Дякую, Андрію, за ваші коментарі. Друзі, не забудьте підписатись на канал «Інтервізор». Нагадаю, що з нами був співзасновник компанії Active Group Андрій Єременко та я, Адріана Бурміцька. До зустрічі.